Я рада вас вітати, мої любі малятка. А давайте з вами зараз гарно привітаємось. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Дітки, до нас з вами хтось сьогодні завітав. Ану, давайте ми поглянемо. О-о-о, привіт, малята! Я Миколай. Я ходжу по всьому світу і діткам дарую подарунки. І сталася у мене проблема. Подарунки всі розсипалися. Допоможіть мені їх зібрати. Миколаю, ми тобі допоможемо з дітками. Нам треба з вами допомогти, розклавши м'ячики внизу, бачите м'ячики, в коробочки. От. Дивіться, синій м'ячик в яку коробочку піде? Так, в синеньку. Вона стоїть між червоною і зеленою коробочкою. Зелений м'ячик. Ось в зелену коробочку. А це який м'ячик? Жовтенький. Він, покладемо його в жовту коробочку. І червоний м'ячик покладемо в червону коробочку. Молодці! А ось у нас є, дивіться, ось такі кубики. Вони також різнокольорові, і їх треба розмістити в їхні коробочки. Давайте, це який м'я... Яка... Який кубик? Червоний. Ось червона коробочка. А це який кубик? Правильно, зелений. І ми його покладемо ось в зелену коробочку. Жовтий кубик кладемо в жовту. І це який синенький кубик кладемо в синю коробочку. Молодці, подивіться, скільки ми вже коробочок з вами склали. А ось тут у нас найцікавіше. У нас є коробочки різної форми. Дивіться, зелена у нас кругленька, а синя у нас як кубик. Жовта теж у вигляді кубика і червона у нас кругленька. Як ви гадаєте, м'ячик червоний в яку коробочку покладемо? Так, в червону. А кубик синій в синю коробочку. Жовті кубики пішли в жовту коробочку і зелена кулька в зелену коробочку. Дітки, я вам дякую, що ви допомогли мені зібрати всі іграшки. Тепер я вирушаю в путь.
Малятка, хто до нас сьогодні з вами завітав? Дідусь Миколай. Він ніс подарунки і розгубив їх. Але ж дітки їх чекають, і ми допомогли йому. Розклали подаруночки в коробочки, і кожен дочекається своєї винагороди. І я сподіваюсь, що у вас також будуть гарні сюрпризи на Миколая. До наступної зустрічі, мої хороші. До побачення!